З вами, друзі, Хелловін. Селекція США. Покажи нашу ягодку. Це невероятна краса, подивіться. Е, щоб повністю вже стиглий. Покажи наші грона. Це прививочка минулорічна. Е, друзі, е, грони поки такі невеликі за рахунок того, що минулорічна прививка, але далі він буде тільки набирати і набирати. Покажи нашу ягодку, друзі, дуже оригінальна ягода. Що по ній можна сказати, солодка на смак, дуже я вражений, приємно вражений смаком. Думав, тільки буде краса. Ні, він чудовий по всьому. Покажу ягодку, ось дивіться. Ну, Хелловін є Хелловін, є длиннюча така ягодка, є менша. Подивіться, друзі, яка ягода. Це щось таке неймовірне, краса. Зараз покажу її в розрізі. Це кишмиш першого класу без насінневості, бачите? Маленький рудиментик є, велика ягода, ну він абсолютно не відчувається. Це дуже-дуже він там маленький. Це... А якщо ось, ось цю розрізати, тут взагалі нічого не буде, це я впевнений. Ну, це стопроцентовий кишмиш з гарними смаковими властивостями, бачите, ну, теж маленький рудиментик, он видно, ну, дуже маленький. Отож, друзі, Хелловін порадував мене, е, гарний смак, е, такий підхруст, е, гарний підхруст і на смак солодкий. Є ще в мене там в другому місці на прививочці, там теж він повикидав такі грони середніх розмірів, невеликі. Будемо за ним спостерігати, друзі, всім раджу мати таку ягоду в колекції. Хто приходить, завжди хоче його спробувати, ущипнути, щось таке гарне і красиве. Отож, Хелловін. Друзі, нашумівший аватар, селекція США. Покажи нашу ягодку, дивіться. Дивіться, яка краса. Ну що тут можна сказати, подивіться. Приходили люди, дивились, ну, приїжджали люди за ягодою, дивились, каже, що це в тебе за баклажани ростуть на винограднику. Я так засміявся, кажу, аватар. Подивіться, ось його коронна ямочка. Дивіться, яка длиннюча ягода. Ну, дивіться, яка ямочка. Дуже красива ягода, великих, велика, довга пальчикова ягода до п'яти сантиметрів. Покажи, які там он грони. Там грона взагалі, взагалі чудова. Не повністю не відкривав я його на сонце. Минулорічна прививка, що по ньому можна сказати, дуже велика сильна сила росту. Це в привитому варіанті. Е, росте просто пре, лоза дуже груба. Е, так йому треба стримувати трохи його ріст. Якщо прививати, то на якісь не дуже сильно рослі. І е, посадимо ще корневласний саджанець, подивимося. Заказували вже в нас люди лозу е, на розвід. Отож, друзі, покажемо ягодку, дивіться.
Аватар. Ось таку покажемо, ось таку, вона може бути. Бачите, дивіться, зриваю з одного куща, але наскільки от різниця. Дивіться. Ось ягода без ямки, отак цей. А ось ягода типова ямочка його. Покажемо його в розрізі. Дивіться, нічого абсолютно нема, стопроцентовий кишмиш. В США, звісно, селекція там, да, там кишмиші. Подивіться, яка консистенція, дуже гарний. Ще одну ягодку. Бачите, дивіться, абсолютно нічого нема. Десь малесенький там рудиментик, ну це практично нічого. Стопроцентний кишмиш, ягода класнюча. На смак хрумка, солодка, друзі. Задоволений я аватарчиком. Будемо ще робити підсадку корневу.